Ну, я так поняла, що жовто-блакитний.
Да, молодці. Сьогодні я у Кельні. Приїхали. Ось одразу біля вокзалу. Цей величезний, відомий на весь світ собор. Я сьогодні в Кельні, і це відомий на весь світ Кельнський собор. Дуже величезний, дуже старий і дуже привабливий для туристів, <laughs> таких як і я. Якісь тут шпали. Сонечко вийшло з-за хмар, тому добре видно вітражі оці. Ого, який орган, як він високо. Руш, якийсь музичний центр. Це вокзал. Да.
Купатися в такої води <laughs> щось не хочеться. Нема. Красиво?
Дуже.
Кьольнський залізничний міст, і на ньому майже завжди є якийсь поїзд. Бо що більше тисячі составів проходить через нього за добу. Еквілібрист. Рейн теж навантажена річка така. Ці баржі, пароплави, катери туристичні і так далі, круїзні. Постійно, постійно туди-сюди ходять. Знову якийсь кайзер на коняці. Здається, це залишки чогось римського. Подивитись треба в інтернеті. Краєвид дуже, дуже чудовий, тому зупиняємося, дивимося.
По мосту. Вже тут одночасно три поїзди їдуть. Білий, червоний, назустріч зараз побачимо, який. Ще червоний назустріч пішов. Катамарани, пароплави.
Это вот эта часть нижняя, видишь?
Угу, вижу.
Даже не вот это, а вот так обрезано.
Угу. Знов якісь коні. Дуже багато. 5, 6, 7. Тринквасер. Ха-ха. Кейн Тринквасер. Але воно можна було покачати, але тут висить замок такий. Ось тут при будівництві знайшли такі дуже багато римських речей і зробили музей. Чи зроблять, чи зробили, але зараз тут і вже зарили у фундаменті. Коли будували фундамент, знайшли артефакти римської доби. Фонтани, фонтани, Брюнен. Їх тут дуже багато. А ось не Брюнен. Це магазин та музей парфюмів. Тут звідси пішла назва Одеколон, вода з колонії з Кельна, які французи, коли захопили Кельн, відправляли до Франції, і така назва причепилась до парфюмів.
И он сохранялся Наполеон заказывал этот аромат. Естественно, те же бруталисты, которые вот ему только-только это разрешили сделать, увидели в этом коммерческую выгоду и все поголовно начали делать одеколон. Но, в общем-то, месье Парина был первым.
Тут працює музей парфюмів, музей одеколону.
Якийсь тут. О! Якийсь випарювальний апарат. Що у нас тут пишуть? Музей нічого собі, українською. Слава Україні!
Also das ist die Nummer von Claudia. Dass sie bekommt kein Geld seit Juni.
О!
Hier haben wir eine Broschüre auf Ukrainisch.
О!
Ja.
<laughs> Danke! Ukraine.
Ага.
Це яскравіший. А цей? Виявилось, що Фаріна — це він. Йоганн Марія Фаріна. Ось так, я думав, це вона. Треба спробувати. Приємний. Знов сюди повернулися. Вже жодної хмари. Сонце, але вона світить вже туди на заході вона. І зараз ми знімемо його анфас, як то кажуть.
Zu den großen Star der frühen 20. Jahrhunderts im Ersten Weltkrieg, Первую мировую войну.
Ну так ось. Вон на балконі. Це він.
Ну, він так тут нема балкона.
Гітлер.
Не в соборе ж он был, но они поддержали его.
Gerechnet, dass das so lange Thema sein wird?
3 Jahre gut, das war sehr schwer für mich in der Zeit mit den
І знову вокзал. Що ми дивимося? 18:10, ось, бачиш?
18.
Поїзд трошки запізнюється, тому ще є час подивитись місто. Ось я знайшов якусь будівлю старовинну, але на даху з крилами якась автівка, вкрита золотом. Ну, ще з такого ракурсу. Я не знімав.